На твою думку, скільки книжок ти унесеш сьогодні?
Одну, максимум.
Я тобі не вірю.
Максимум одну. Одну.
І так, скільки книжок ви купили в перший день книжкової країни?
Дві. Скільки книжок ти сьогодні унесеш з книжкової країни?
Я сподіваюсь, дві.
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 Угу.
Я сподіваюсь, дві.
Звісно, не дві.
Понімаєш, в мене дуже багато передзамовлень.
Скільки ж книжок на книжковій країні в перший день ти придбала?
Більше, ніж планувала. 7. 7 книжок.
Ого.
Я рада вас вітати, і, звісно, це відео про книжкову країну, але, на жаль, реальність неможливо відділити від нашої події. Сьогодні з 23 на 24 квітня була масована російська атака, повибивало вікна в моїй школі, де я вчилася. Трошечки я випавша. Але я цей день дуже довго чекала, і я рада буду, щоб ви провели його з нами. Це просто нагадування, щоб ви задонатили на будь-який збір, який ви побачите. Якщо вам цікаво, що таке книжкова країна, це на ВДНГ 24 квітня по 27 з'їжджаються всі наші видавництва. З прикольного. Я знаю, що там є безкоштовні події, на які ви могли б сходити, але відео вийде, скоріш за все, пізніше. Книжкова країна проводиться двічі в рік, так що попередній рік ви можете подивитися на майбутні, які будуть. Стопудово будуть ще, тому що все більше і більше людей цікавляться тим, щоб читати, що я вважаю великолепно, це просто чудово.
Мені подобається, тут пахне, як на кладовищі. І тихо.
А ти шариш в этой темі, як увійти у відео, да, з озвучкою? Коротше, чому ми не прийшли сюди, наприклад, в суботу, хоча можливість є?
Є, да.
Тому що
Ми не хочемо.
ми не хочемо, тут буде дохіріща людей. Ну його нафіг, коротше. Тут єдиний мінус, який я зараз помічаю, це те, що все тільки організовується. Ще, наприклад, тут ми не можемо купити щось, тому що воно все не готове.
Тільки 11:30.
О, до речі, тут Book.ua відкривається скоро, в якому ми знімали маленьких жінок.
Да.
Ви можете подивитися відео, до речі.
Господи, це ти не...
І колонію теж. Боже, я так чекаю, коли вона відкриється, це так близько і, напевно, там дуже багато місця. Приходиться навіть фоткатися в дзеркалі з пленочкою. Красиво.
Так, ми йдемо знімати нашу нову рубрику, яку ми намагалися вже зняти насправді. Але ми перший раз користувалися цим мікрофоном, ми не знали, що він такий чутливий, і ми дуже сильно переборщили зі звуком. Тому це наша спроба номер 2. І ми будемо раді, якщо ви перейдете подивитись, бо я сподіваюся, що це буде коротеньке відео. Ой, як гарно! Клас! Ми собі не зраджуємо. Йдемо в дот. Ну, гарно. Вообще, я балдею. А ти де прикормки? <laughs> О боже, який ужас.
Кліщі та
О, Пікачу. Ну, хоч Даша його піймала. Ням-ням-ням. Блядь, 120 гривень за звичайний лате. Це пі... В який час ми живемо? Даша взяла булочку. А для чого ти читаєш цю книгу? Чому?
На книжковий клуб.
На книжковий клуб? Даша каже, що нудотна. Хоча прочитала тільки 40 сторінок, але знаєте, як кажуть, треба спочатку дати шанс книзі 50 сторінок, якщо не піде.
Ні. В моєму випадку це десь 100.
Да, я думала, поки не дочитаєш.
Мінімум.
Коротше, в нас був відос крінжелунок, коротше, палкий поцілунок від Армендраута.
Угу. Фрагмент раута.
І мені писали, що типа я заздрю вашій суперсилі не дочитувати книжку, коли вже прочитала більше половини. Я тільки нещодавно зрозуміла, що це в мене від фанфіків. В мене були випадки, коли фанфік капець який цікавий, але дуже хірово написаний. Ой, точніше, не цікавий, але типа є якась інтрига, і ти такий, ну воно ж вирішиться чи не вирішиться. І ти терпиш просто 1500 мільйонів говна заради того, щоб дізнатися відповідь на питання, і в якийсь момент я така, ну так більше продовжуватися не може. Після цього я припинила, типу, очікувати від говна чогось хорошого. Тому що читаєш, читаєш, нічого хорошого не відбувається, такий сенс, що я витратила стільки часу. Дивися, там коктейлі.
Ідем.
Пішли на коктейлі. Треба було не скільки книжок ми унесемо, а скільки бокалів у нас поміститься. А тут лати 75, а не 120. О, дивися, там кораблики. Красота.
Боюсь собі уявити, з чого зроблені реберці, яких назва «О часи, о люди».
От нам і дітки. О, я так люблю, коли хлопчики за ручки тримаються.
Ребека Ярос – це не дитяча.
Мілашки, де? Нам сюди.
Англійською Онікс.
Ну ні, я англійською не буду читати.
Я вам випадок розкажу.
Безсила.
Один цікавий.
Я бачу букшеф. Почнемо з букшефа і по колу підемо туди.
Хорошо.
Я не командую, але я <laughs> задаю орієнтири.
Все, так точно.
Там є закладинка з голодними іграми. Клас. О. Очень интересно. Сюда. О! Якби Даша не сказала, я б навіть не побачила, до речі. Там волошкове поле дешевше, ніж я брала на сайті в них, по-моєму. Сигаю, бо читаю. Вот так, обожаю видавництво так, ідемо швидше, швидше, швидше. Але, до речі, благословення небесного урядника я там так і не знайшла. Тобто реклама є, все є, а самої книжки я так і не побачила. Опа! Опа! А мені її вже відправили, я передзамовлення робила. Ця в мене є. Ця дуже скляна, я не хочу.
Бачиш лавандові цілунки книжку?
Поверни. Вау! Дуже красиво. Що там є? Я нічого не бачу, чесно кажучи. Але мені приємно, що вже там черга, тому що видавництво так минулий раз був манюсінький, масіпусінький стенд в цій великій будівлі. Мусіпусінький, в них було всього дві книжки. А зараз в них там і авторка стоїть, і багато, багато всього. Круто. Все дуже інтересно. Я відчуваю, що я звідси з пустими руками не піду.
Камера твердий, давай.
Допила і облилась.
Ось о.
Що? <gasps> Йдем, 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 йдем. Дивіться, як гарно. А саме головне, там є майже хороші хлопці. Огляд, на який ми зняли самим першим в книжковому четверзі. Коротше, нам сказали, якщо ми викладаємо сторіс, відмічаємо книгарню Є і Укрзалізницю, нам дадуть безкоштовну закладинку у вигляді квиточка на потяг. Дуже хочу. Отака я гарна, бачите? Книгарня Є, залізниця. Готово. Показую. Клас. Заходимо всередину. Вау! Клас.
Все, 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 ховай.
Дивіться, навіть другий поверх є. Ой, там якийсь зал, вже щось відбувається цікаво. Я хочу в туалет. О, туалет. Направо. I know everything about you.
Чесно, да.
Огляд на неї вийде буквально от-от. А ще в мене є оце пляжне чтиво, і її нереально читати, тому що в неї такий манюсінький шрифт, що це виїдає очі, чесно. І ще в мене є перша частина, а другої нема. Опа! Бачу, бачу. О, наклеїчки. Я хотіла наліпки. А, мені страшно. А якщо я криво наклею? Наче норм, да? Наче не сильно криво.
Норм.
Видавництво Ірен! Ми швиденько пробігли всередині. Ого. Знову яка буду дуже рожева. Так інтересно. Включили фонтан. Приключення з самокатом закінчились, пішли в КСД. Ну, подія справді крута.
Ну, сьогодні перший день.
І тільки перший день. В суботу, в неділю буде тут вообще апокаліпсис. До речі, за суботу я чула, що тут будуть обговорювати небесного урядника. З перекладачем будуть розповідати нюанси всяке, отаке. Дуже цікаво, я б сходила, якби не кількість людей, звісно. Тобто, бачите, от навіть три людини стало і весь стенд перекритий.
Сказали.
Такі тучки.
Чи їбучі.
Мерч. Колонія, колонія, колонія. КСД. Ніколи не читала Агату Крісті. У мене є. А це продовження. Наречена, до речі, буквально нещодавно мені прийшла з передзамовлення, і вона вже отут продається. Да, да. О, оце хочу. Що це?
Перша. <laughs> Продана, продана. У Вівата найкращі працівниці просто. Зараз вже майже друга і людей підвалило. Тепер кожен раз, коли хочеш підійти, отак куча спин і ніфіга не видно. І я подивилася, що книга, яку я хотіла тут купити, книга «Тінь богів» називається, з драконами. Я взагалі не знаю, про що воно, але мені просто дуже подобається, що це про драконів. Я хочу до коміксів, бо я там нормально нічого не подивилась і нічого не купила. А я хочу. І, напевно, все-таки доведеться йти в Якабу. А ми тільки звідти вийшли просто. Восхищаюсь.
Благословення небесного урядника. Мою улюблену трилогію про Тімеуса, пожалуйста.
Я просто сподіваюся, що цим ребятам платять, <laughs> які стоять з косплеєм, тому що дуже жарко. А ці косплеї, вони дуже багатошарові і плотні, і це прям дуже тяжко. Я вам похвастаюсь фоточкою. Щас. Вони навіть затягнули в цю секту Дашу, щоб Даша з нами сфоткалась. Ну, такі хороші. А ще буде захід, скоріш за все, на ньому анонсують вихід, напевно, темного шляху. Я дуже сподіваюся, що вони ще й систему запустять. Угу. Хто знає, той знає. Пу-пу-пу. І так, скільки книжок ви купили в перший день книжкової країни?
Дві. Всього лише дві. Це Марта Уеллс «Нестандартний протокол».
Хотіла нуль.
Щоденник вбивця бота. Цікава книжка. Я давно на Марту Уеллс дивлюсь. Друга книжка – це «Заклятий місяць».
Красиво.
Я не знаю, анотація мені дуже сподобалась.
Під сяйвом кривавої повні пустеля відкриє свої скарби шукачам. Прикольно. Мені подобається.
Плюс мені ще подобається те, що тут такий темний зріз.
Чорний зріз. Клас.
Це все. І скільки ж книжок на книжковій країні в перший день ти придбала?
Більше, ніж планувала. Перше, дивилася дуже багато відосів про неї і вирішила, що все-таки треба. Продавці Vivat, точніше, дівчата, які там працюють, просто бусинки, так приємно з ними спілкуватися вообще. Перша, <laughs> тому що треба рахувати, розумієте, наскільки? Манга. Перша, 4 томи, кохання на кінчиках пальців.
<laughs>
Даша все пропустила, бачите? І вітаємо в Кота Кафе. Це наша ідея і наша ідея. Я би купила у видавництва так, але в мене вже все куплено у них. <laughs> Але мені сказали чекати анонсів. А ще дуже приємно, що вони сказали, що ну, от ви набрали більше 1000 гривень, якби. Тому ви можете обрати або знижку 10%, або шопер. Ну, як бачите, вибір очевиден. Вони теж дуже хороші. Подарували мені отаку листівку, типу це лист можна, да?
До речі, якщо ви спитаєте, я аніме не дивилася.
Ну, так прикольно.
І закладинка з «Мій щасливий шлюб», аніме теж в нас вийшло, і вони сказали, що є ще якась дорама. Це хорошо. Я до кожного підходжу і кажу, а є щось таке, щоб я не плакала? <laughs> А тому що я не люблю таке. Я купила. Сім книжок.
Ого.
«Тінь богів». І причому прямо сьогодні тільки-тільки з друку забрали другу частину, тому ви можете купити її вже, от буквально от щас. Але я вирішила, що я її взяла навіть не читаючи анотацію, тому що це про драконів і це фентезі. Я таке люблю. Але я навіть не знаю, може я і буду плакати. Тому що я не спитала, чи буду я тут плакати. 591 сторінка. Ми не будемо її брати на огляд ніколи.
Ми взяли колонію.
Ну, колонія на 3 частини, півроку ми її випускали. Скільки можна? Вже ж хочеться щось нового. Ну, я довольна.
Так. І загалом це скільки в тебе виходить?
Я вже забула. 7 книжок я купила в перший день книжкової країни. Ось чому я не прийду ні на другий, ні на третій, ні на четвертий, бо я тоді залишусь жити на вулиці. Забули саме головне. Підпишіться, поставте вподобайку, коментар. І все як треба. До зустрічі!